Всього кілька сантиметрів снігу, а твої шини вже нікуди не їдуть і тільки безпорадно ковзають. В такому разі я рекомендую наступний раз при виборі шин подивитись на якісь м'якші шини, такі як всім давно відомий C S T Abuzz. То надзвичайно м'якенькі шини з навіть на морозі еластичною резиною, яка не дубіє, не стає ніколи пластмасовою. При цьому всьому серед шести шарових шин це ще й одна з найлегших шин. Тому ті, хто не хоче розбивати підвіску свого квадроцикла надмірно важкими, надмірно твердими шинами, я рекомендую подивитись саме на отакий комплект C S T Abuzz. Буває в багатьох розмірах від двадцять п'ятого до двадцять сьомого, як на дванадцяті, так і на чотирнадцяті диски.